Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти! Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати огляд моделі танку в 72-му масштабі від виробника Revell. Модель танка M1A1 AIM SA або M1A2 Abrams. Модель від виробника Revell, 72 масштаб, номер за каталогом 03346. Як можете бачити з цієї четвірки, модель не така і проста, тому, напевно, для початківців не дуже і підійде. Можливо, ви запитаєте, чи підійде цей кіт для побудови танку Збройних сил України. Так, підійде. Саме модифікація M1A1 AIM, що розшифровується як Australian Improvement Model, в 2024 році була передана Україні, чи планувалась до передачі, у кількості 49 модернізованих танків. Це саме модернізація під, ну, скажімо так, австралійські реалії. Не знаю, наскільки вона актуальна до українських просторів та природи, проте добре, що такий танк є. Так, щодо набору. Набір від Revell знаходиться в такій цікавій, класичній для Revell коробці. На бічних сторонах ми можемо бачити коротку інформацію, що це у нас є, і коротку інформацію по самому прототипу. На тильній стороні, що класно, що деякі виробники, здається, такі як Tamiya, Revell, вони викладають не фотографії прототипів, а реально фотографії реально зібраної моделі, і ви можете оцінити якість деталювання, чи взагалі як воно буде виглядати в побудованому варіанті. Також є вказівка, які кольори знадобляться для фарбування, та які інструменти та які матеріали також нам будуть необхідні в цьому моделюванні. Так, відкриваємо коробку, відкриваю в перший раз, і зараз разом з вами подивимось, що знаходиться там всередині. Люблю, коли коробка від виробника йде так наглухо закрита, завжди є очікування, що ж там знаходиться всередині. А всередині знаходиться кольорова інструкція від Revell та пакунок з ливниками. Традиційно до попередніх оглядів пропоную розпочати огляд з огляду інструкції. Також з інструкцією йде такий невеликий аркуш з застереженнями, де вказано, що не можна давати дану модель до ігор малечі, оскільки є маленькі деталі, не можна працювати разом з їжею, бо можна з'їсти маленькі деталі, не можна працювати і їсти разом з використанням хімії, бо це небезпечно. Думаю, що дорослі люди, і це якби застереження говорити не потрібно, проте на всякий випадок виробник таким чином турбується про нас. Так. В складці інструкції були декалі, які ми подивимось трошки пізніше. Так. Відкриваємо інструкцію.
Так, прикольно, в Revell інструкція, вона трошки не влазить, буду її так рухати вздовж кадру. Прикольно, що є майже всі етапи будівництва, які ми будемо виконувати. Прочитання інструкції, що не дуже обов'язково, проте не забудьте почитати інструкцію. Варіанти, як склеювати, те, що потрібно спочатку зробити тест без клею, а потім з клеєм, як фарбувати, що потрібно трошки почекати часу і як працювати з декалями. Достатньо прикольно, особливо ви, якщо ви моделіст-новачок, то така інформація буде вкрай корисною. Також є, скажімо так, легенда по всім позначкам, що який тип робіт потрібно виконати на тій чи іншій, скажімо так, схемі. Так, вказані кольори, які нам будуть потрібні, і представлені схеми ливникових рамок. Дуже спрощено, проте всі деталі є. І розпочинається будівництво. Так, якщо ви збирали хоча б один танк, можливо, дана схема вам згадається вкрай знайомою, оскільки майже всі танки будуються по одному такому алгоритму. Збираємо корпус ванни, встановлюємо катки, встановлюємо зірочки, встановлюємо гусениці. Варіанти бувають різні, гусениці бувають вінілові, бувають однією деталлю, бувають частково набірні, бувають повністю набірні. Тут ми маємо гусеницю, яка складається з декількох великих елементів і частково на таких радіальних участках маємо більш подріблену гусеницю на кожен трек окремо. Далі збирається корпус, встановлюється на шасі, яке ми підготували раніше, і починаються роботи над баштою. В принципі, по більшій мірі варіанти танків Abrams по озброєнню, по модулям, вони відрізняються в основному по башті, якщо там не рахувати якийсь варіант з навісним обладнанням чи з додатковою бронею на корпусі, то, в принципі, основні такі виразні відмінності знаходяться саме на башті. Так, маємо велику кількість деталей. Подивимося, як виконані кулемети, оскільки, якщо ви дивитеся цей канал не вперше, можливо, бачили, що я збирав вже Abrams від виробника Хасегава. Він там був достатньо простий, проте збірка мені сподобалась і, в принципі, бажання скласти ще один Abrams в 72-му масштабі не відбило. Маємо багато варіантів фарбувань. Подивимось на кожен окремо. Так, маємо варіант для фарбування каліфорнійського корпусу, для австралійської армії, І, в принципі, все. Тому, якщо захочете пофарбувати його під українську армію, потрібно буде розглядати якісь з варіантів під такий класичний трьохкольоровий камуфляж європейської частини НАТО. Декаль, що йде в наборі. Дуже маленька кількість декалей, і вони, якби, в принципі, будуть в нагоді під ці два фарбування, схеми фарбування, які запропоновані в інструкції. Якщо ж захочете побудувати танк під фарбування Збройних сил України, я думаю, потрібно буде пошукати в інтернеті, як виглядає цей танк в лавах Збройних сил і які декалі вам будуть необхідні для того, щоб його маркувати у відповідності до прототипу. Так, у виробника немає якоїсь прив'язки до літер на ливникових рамках, тому буду називати їх ливникова рамка 1, 2, 3 і так далі. Так, перша ливникова рамка. Знаходяться базові деталі. Деталі для побудови основи корпусу, ванни корпусу, для основи башти та фронтальної частини корпусу. Так, якихось дефектів непомітно, слідів від штовхачів навіть на внутрішній стороні непомітно. Дуже гарно пролиті елементи підвіски. Із плюсів всі елементи вже встановлено на раму, і вам не доведеться самостійно встановлювати їх, шукати правильний кут і дотримуватись цього кута на всіх деталях. Тобто виробник вже підготував нам певну базу для роботи з ходовою. Напевно, найцікавіша деталь – це тильна деталь. Тут маємо або повітрозабірник, або вихлопну систему під газотурбінний двигун Абрамсу. Достатньо гарно пролито. Буду порівнювати з декількома моделями. Це Леопард від ACM, це теж перепак від Revell, Леопард та Абрамс від Хасегави, та моделька, яку я ще не зібрав, це Абрамс від Менгу. Можу сказати, що ця модель на рівні з Менгом, дуже гарно пролиті всі деталі, як бачите, решітка майже ідеальна, непогано пролиті лючки, видно і клепку, завіси. Ну, в принципі, взагалі нарікань ніяких нема, мені ця модель на даному етапі дуже подобається. До речі, я обирав саме модифікацію M1A1 або M1A2 з багатьох моделей. І по оглядам та по інструкціям, які я знайшов на ScaleMate, саме ця мені сподобалась найбільше. Були варіанти з, здається, від Трумпетеру з гумовими траками. Я одразу відкинув, оскільки на маленьких модельках вони виглядають геть погано. А в принципі, по якості лиття і по наповненню набору мені здалося це прям оптимальним. Так, башта.
В порівнянні з баштою від Хасегави вона тут набагато цікавіша, краще пролиті дрібні деталі, і їх тут більша кількість, ніж на моделі від Хасегави. Можливо, це така модифікація, то була просто М1, можливо, вона була реально більш якась спрощена, більш старіша. Тут вже башту доповнили цікавими деталями. Так, корпус майже нічим не відрізняється, всі основні елементи, по яким можна впізнати корпус танку Абрамсу, присутні. В принципі, також нарікань нема. Бічні екрани. Достатньо глибока розшивка. Тобто, якщо захочете виділити якийсь рельєф на танку, проблем взагалі не виникне. А також, на відміну від Хасегави, де, скажімо так, рештування цієї навколобашеної корзини було відлито разом з корзиною частково, тут воно повністю відлито окремими елементами. По литтю нарікань також нема, нема ні утяжин, ні слідів від штовхачів в видних місцях. Наступна ливникова рамка – це ливникова рамка з катками, зірочками та елементами башти. Можемо бачити всі катки, зірочки, основа під гармату, а також елементи для побудови цієї навколобашеної корзини. Лиття чисте, навіть на тонких деталях не видно ніяких дефектів. Все дуже гарно. Гарно представлене озброєння. Не знаю, передасть це камера чи ні. Спробуй зараз вгадати з фокусом. Видно всі елементи охолодження на стволах кулеметів. Виглядає просто бомбезно в порівнянні з Хасегавою. Але так, там модель вона майже вдвічі дешевша, тому ніяких нарікань, що щось не доопрацювали. Ливникова рамка з гусеницями. Так, я, як я і казав з інструкції, декілька великих блоків і маленькі блоки для того, щоб зробити скруглення навколо зірочки та лінивця. Так, дуже прикольно, що на всіх сторонах траків немає слідів від штовхачів, як то буває на певних моделях, коли посеред цієї пластинки з траками маємо глибоке заглиблення від штовхачу. Тут все достатньо чисто і гарно відлито. І залишається два маленьких ливнички. Це деталі для деталізації башти. Бачимо командирську башенку з перископами по периметру, а також з посадковим місцем під кулемет. Також різні елементи надбудов і варіанти З додатковими ящичками. Я так розумію, це елементи для захисту повітрозабірників. І, власне, ще один кулемет. Також лиття дуже гарне. Видно всі основні елементи, а також отвори для охолодження стволу. І зараз в якості бонусу зроблю порівняння з моделькою від Хасегави. Власне, ось так виглядає зібрана моделька від Хасегави. Незважаючи на те, що вона набагато, набагато більш спрощена, багато деталей тут виконано більш в простому такому варіанті, проте виглядає в 72-му масштабі достатньо непогано. Так, якщо порівнювати башти, то вони, на перший погляд, за розмірами повністю ідентичні. Розбіжностей, як бачите, по корпусу також немає. Також повністю ідентичні за розмірами деталі. Чому я так кажу? Бо маю декілька ще незібраних моделей Леопарду від Трумпетеру, зібраний від Хасегави та Revell, і, здається, ще один від Revell. І там, якщо прикласти корпуси між собою, то розбіжність складає десь 2-3 мм в довжину по основним елементам. Так розумію, що особливо не критично, проте для таких моделістів-перфекціоністів, називаємо це так, можливо, якийсь зайвий міліметр зробить силует танку вже невпізнаним, він буде довший за прототип. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!